І усім привіт! Сьогодні буде друга частина про відео, яке вам може допомогти в ГД. Так, показую. Спочатку ви можете зробити classic платформер. Платформер — це коли, дивіться, це коли є такі кнопочки, ви можете ось так грати. Далі. Я вам покажу ще Ignore Damage. Ви бачите, зверху таке є, але в офіціальних, наприклад, в Fingerdash, або в Stereo Madness, Pokémon Track, X-Step, CubeStep, везде. Немає такої штуки. Тільки коли ви створюєте, є. І дивіться. Пам'ятаєте, в першій частині було, бачите, ось такі невидимка. Показував. Як коли, дивіться, наприклад, шипи. Все. А коли я виключу Ignore Damage, я помру. Ось так. І далі я вам покажу, як написати, наприклад, щось. Ви заходите у там, де є портали, різні там орби, батути, швидкість. І ви бачите, тут знизу пише така буквочка А. Нажимаєте і вибираєте. Далі таку кнопочку Edit Object і текст. Тут пишемо, наприклад, що можна написати? Geometry Dash. Geometry Dash. Якщо потрібно більше, то ви просто збільшуєте. Ось так. Ось так. Якщо ви не дивилися першу частину, то подивіться, нам дуже допоможе. Зараз виділяємо. Наприклад, можна ось так розвернути. Бачите? Ось так. І бачите, тут знизу А є, да? То упс. І потім можна, якщо видалити, якщо воно вам мішає. Ось так. Ну, ще можна розвертати. Можна ось так. Ну що ж. Відео підходить до кінця. А я вам кажу па-па. Bye-bye.